Змагання грації. Кращі гімнастки країни протягом двох днів змагалися у Черкасах. У місті вперше пройшов турнір пам'яті видатного черкаського тренера Людмили Насінник. Поборотися за звання кращої завітали учасниці з Кіровограда, Донецька, Києва та Вінниці. З деталями наші кореспонденти.
Я хочу бути схожа на Анну Бессонову. Це художня гімнастка.
Десятирічна Анастасія приїхала до Черкас із Кіровограда. Під час виступу не показує ані хвилювань, ані емоцій. Кожен рух виконує із ювелірною точністю.
Найскладніше для мене було це підкинути обруч та зловити його ногою. А найлегше було перекрутити поворот. Мені подобаються плавні елементи та шпагати, розми... розминатися мені подобається.
Таких, як Анастасія, до Черкас приїхало аж сто тридцять. У складі тринадцяти команд вони боролися за місце на п'єдесталі першості. Змагання були присвячені пам'яті видатного черкаського тренера Людмили Насінник. Урочисте відкриття турніру розпочалося із хвилини мовчання. Саме Людмила Насінник виховала не одне покоління талановитих спортсменок та тренерів.
Хочу сказать я в памятную дату. Гимнастике отдав много лет, добившись вновь ярких результатов.
Каплю того, что внесла она, я смогу донести, потому что тот вклад, который сделала моя мама Людмила Ивановна Насильник в развитие художественной гимнастики в Черкасах, он просто неоспорим.
Помилуватися граційними рухами юних гімнасток завітав і директор комунального підприємства «Дирекція парків» Олександр Радуцький.
Коли до мене звернулися батьки дітей, які захотіли, щоб прийшов цей захід, я з задоволенням відгукнувся і допоміг проведенні сьогоднішнього свята. Я сподіваюся, що в кінці цього року або до весни, початку наступного року закінчиться будівництво спортивного залу в вісімнадцятій школі, і саме там же діти зможуть займатися художньою гімнастикою.
Честь Черкащини на турнірі відстоювали три команди.
Очень хороший турнир, интересный, очень красивый зал, ну, проведение очень нам нравится, очень впечатлений масса. Ну, девочки очень старались, очень переживали, но показали все свои силы, способности, порадовали тренеров, родителей. Я думаю, для детей это очень большой праздник.
Учасниці турніру змагалися у десяти вікових категоріях та низці спортивних розрядів. Вік учасниць від шести до шістнадцяти років. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Спорт.